Якщо ви не знали, то в нас був цілий план по підготовці до повномасштабного вторгнення. Єдина проблема з цим планом була те, що він був доступний лише обмеженому колу осіб, але людям чомусь цей план не доносили, можливо, боялися, а можливо, як казав сам Володимир Олександрович, не хотіли, щоб люди панікували і виїжджали з країни, тому всім людям казали, що в травні будуть шашлики, буде все добре і не потрібно переживати.
Я хочу е, зараз зробити е, наступний крок. Я хочу звернутися до президента нашої країни. От зараз останнім часом дуже багато є інформації, яка не відповідає дійсності, і наші внутрішні такі експерти, які з диванів ніколи не вставали, починають розповідати про підготовку до війни. Тощо у нас було рішення Ради нацбезпеки і оборони. От воно було одно було в липні, друге було в червні двадцять
Тобто рішення Ради національної безпеки і оборони по плану оборони України були прийняті аж в червні-липні двадцять першого року, і виходить, що до повномасштабного вторгнення ми готувалися вісім-десять місяців.
першого року. Задовго до того, як нам наші партнери розповідали про загрози з боку Російської Федерації, я е, маю намір звернутися до президента нашої країни для того, щоб гриф таємно, який є на двох рішеннях Ради нацбезпеки і оборони, за рішенням президента було знято для того, щоб суспільство знало, коли і як ми готувалися. От, тому що зараз
І от Олексій Данілов офіційно звернувся до Володимира Зеленського про те, щоб з цих двох планів по обороні України зняли грифи таємно, і це він зробив ще восьмого березня двадцять четвертого року. Невдовзі після цього він перестав бути секретарем Ради національної безпеки і оборони України і кудись зник. З останніх новин він планував бути послом України в Молдові, але вже пройшло три місяці і він не став ніяким послом України в Молдові. Де він наразі знаходиться, ніхто не може сказати. Було якесь інтерв'ю з його внучкою, яка сказала, що він живий, в нього все добре. Але де зараз Олексій Данілов, чим планує займатися, чому він не допомагає обороні країни, ніхто не знає. Планів про оборону України і ці рішення ер ен бе о ніхто не опублікував, хоча я не знаю, в чому проблема опублікувати ці дані для того, щоб люди зрозуміли, чи дійсно ми готувалися до війни, чи це все фігня і ніхто в дійсності не готувався. Чому я взагалі дістав цього черта з табакерки з інтерв'ю аж за восьме березня двадцять четвертого року? Просто нещодавно вийшло інтерв'ю на Пресінг з одним з військовополонених, який захищав Чернігів, і він потрапив в полон, нещодавно його обміняли. Він тут розповідає про те, які класні були фортифікації навколо Чернігова і як легко було захищати Чернігів від наступу росіян.
Ну, а по факту, в принципе, только, ну, город выстоял только из-за того, что мирное население пошло, блин, воевать. Те, что не пошли воевать, те, блин, полностью работали, блин, на, на нас. Во всех отношениях. И, и кормежка, шмотки, блин, медицина, там, все что угодно.
Ну, по факту якихось фортифікацій тут потужних нічого не було, вистояло все чисто на людях.
Нет, это, это, да, это, в принципе, ну, вот, это вот строилось все буквально, блин, под, под обстрелами. Мы вот тут, на вот этой позиции, блин, там у нас окопы были, мы сюда заехали третьего, третьего марта я призвался, и в тот же день мы заехали сюда на позицию, то есть,
Тобто людина призвалася третього березня і приїхала на позиції, не було ніяких фортифікацій. Людина прямо там рила окопи на підходах до Чернігова. Я не знаю, до чого готувались вісім-десять місяців, зі слів Олексія Данілова, але зі слів людини, яка захищала Чернігів і а, яка була в полоні у росіян, а, підготовлено взагалі не було нічого.
ну, мы в чем были, кто в кедах, кто в кроссовках, кто в чем попало.
Угу.
Нам дали оружие, ни броников, ни касок, ни хрена у нас не было, блин.
Коротше, людей відправили захищати Чернігів тупо як смертників. І, в принципі, якщо нам кажуть, що ми не збиралися зустрічати росіян прямо на кордоні, що, в принципі, логічно, і намагалися заманити їх поближче до великих міст і знищити їх там, я розумію цю логіку, але якщо навіть в цьому був план, то чому навколо великих міст, обласних центрів, тому що Чернігів – це досить велике місто, це обласний центр, навколо Чернігова взагалі не було нічого обладнано, не було ніяких фортифікацій, і от людина, яка каже, взагалі не давали навіть ніяких броніків, просто людина йшла прямо в кедах, брала той автомат і з лопатою, саперкою копала сама собі там бліндаж чи окоп, чи що там було. А, тому до чого ми готувалися вісім-десять місяців а, зі слів Олексія Данілова, хотілося б знати. І а, якщо вже колишній на той час діючий секретар ер ен бе о звернувся до Володимира Олександровича, хотілося б, щоб ці два рішення ер ен бе о були розсекречені, бо пройшло вже більше ніж два роки. Я не знаю, які будуть проблеми, якщо ці рішення будуть розсекречені, всі і так все вже знають, всі розуміють, що ніхто ні до чого не готувався, і, можливо, в цих рішеннях ер ен бе о за, як він казав, червень-липень, ми хоч щось побачимо взагалі, які там були плани до підготовки і так далі. Тому що з усіх джерел, які я чую, які я бачу, жодної підготовки ніхто не вів. І я думаю, ви зі мною будете згодні з тим, що ніхто не готувався до вторгнення, готувалися тільки до шашликів в травні. І от після того, як секретар ер ен бе о пішов з посади, почали спливати вже Деталі і свідчення реальних людей, які бачили ту підготовку і ті неіснуючі окопи і фортифікації, які були навколо міст. І, по суті, країна, як завжди, спустила все на тормоза, ну, мабуть, не країна, а влада, Зеленський і так далі. І просто вирішили, що от ми людями прикриємося, просто роздамо людям автомати, і люди на волі просто обороняли Чернігів і інші міста, помирали і закривали своїми тілами ці здорові міста без ніяких фортифікацій і взагалі без ніякої підготовки.